У середу сьомого квітня до міськвиконкому завітав двохтисячний відвідувач у дві тисячі десятому році. Ним виявилась жінка Науменко Лариса Михайлівна, яка прийшла до відділу звернень громадян, щоб розповісти про свою проблему, а саме про транспортний засіб, що їздить по маршруту від вокзалу до вулиці Каховська. За словами Лариси Михайлівни, водій маршрутки доїжджає тільки до центрального ринка. Гроші заробив, план виконав і з обіду жоден рейс до кінцевої зупинки не їде. Ювілейна відвідувачка зверталася перед цим до диспетчера, який обслуговує цей маршрут, на що отримала відповідь – автобуси після обіду на ремонті. Тож пані Лариса звернулася до міськвиконкому, написала заяву, яка і виявилася
За квіти, а чорнобривці це ж да.
Дешеві, та прийди я.
ювілейною. Пізніше ця заява буде розглянута міським головою, який в свою чергу напише резолюцію та направить її до відділу з надзвичайних ситуацій.
В яку службу не зайдеш, завжди тебе привітають, завжди тебе приймуть, завжди тебе чемно вислухають і допоможуть.
Привітати двохтисячного відвідувача прийшли міський голова і керуючий справами виконкому.
Ну, спасибі вам. Е, Наша задача, якщо люди сюди не будуть приходити, то ми останемось без роботи, самі розумієте. Тому ми зацікавлені, щоб люди приходили вирішувати свої проблеми. Але чим менше буде людей приходити, тим е, влада краще буде працювати, я так розумію, тому що менше буде в людей проблеми.
Керуюча справами виконкому Людмила Передерей запитала у Лариси Михайлівни, чи є у неї пропозиції щодо покращення життя у місті, на що
От чогось хочеться, ну завжди щось не вистачає людині. Ну надайте таку пропозицію.
Ні, мається на увазі, щоб не
жінка відповіла.
Щоб, щоб, щоб не
смітили і прибирали.
А,
смітили, давайте щось таке запропонуємо. Ну, наших людей тільки треба наказувати. Що, щось таке, да, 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 хоч трошки наказувати, хоч.
адміністративними стягненнями, да?
Спеціалісти відділу по роботі зі зверненнями громадян завжди готові до прийому ювілейних відвідувачів. Вони заздалегідь готують листівки та сувенірну продукцію. Скажіть, будь ласка, який проміжок часу пройшов від першого, від тисячного відвідувача до двохтисячного?
А, ну, пройшло е, півтора місяці. Півтора місяці з е, відвідувача, який був тисячний, і ось до двохтисячного.
Як ви вважаєте, це, ну, достатньо довгий час чи короткий?
Ну, е, ми можемо м, сказати те, що, е, в принципі, зараз звертається менше людей у весняний період, тому що у людей розпочалися городи, всі зайняті своїм домашнім господарством.
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.